Ти маєш повернутися живим. Стежки твої хрещу, благословляю, З донькою, з сином, щоби був малим У цьому вільному новому краї. Молюся, щоб ворожа зброя вас не доторкнулась, оминула з вітром, І кожного, не спить хто повсякчас, Зустріла перемога, радість, квіти, Втрачаючи братів на полі бою, Отримуючи незабутні шрами, З полонів повертаючись на волю, Хто може обійняти батька й маму. Ви мужні, сильні, більш таких немає, Ви гордість нації й усього світу. І поки майорить стяг в цьому краї, Ми будем вільні, як у полі вітер.